Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас, здається, вісімнадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. І заїхали ми знову на пшениці Vlterra Seed. Чому заїхали? Ті нещодавно тільки знімали. Ну, тому що змінюється ситуація. Не знаю, як буде чутно, тому що вітер дме дуже сильний. І так, поїхали. Будемо йти знову через усе поле і показувати. Зута Рока. Зута Рока, до речі, пройшло декілька днів, я не пам'ятаю, там, он, бачимо, вже почали з'являтися рядочки. Вже почали. Затримка, як я розривав, я казав, що е, вона ще там. Е, ось у нас межа. І пішла Катерина. Кат- Катерина. Гарні, да? Гарні сходи. Ось так зупинимося, щоб було видно. Вже гарні сходи такі, вже видно. Ну, буду йти, буде трошки вас підтрясувати. Але ось межа. Межа Катерина і Лемі. Це в нас Лемі. Лемі теж гарні сходи. До речі, бачимо, як вдалечінь, то ось той, ну десь у нас вийшло тут мільйон посіву. То нормальний посів. Нормальний посів. Це в нас Лемі. Лемі вже гарні такі рядочки, вже все, вже просто видно стало розмежування. Ось розмежування. Оце ми тільки що тільки но балакали за тіку-таку. Ось тіка-така. Бачимо, тіка-така. Вже, ну, не показує так камера ще й. Ось. Видно рядочки. Вітер дме дуже сильно. Ось тіка-така. Вже з'явились рядочки. А декілька днів назад ми були, і тут нічого не було видно. Ось ми розмежування. Розмежування бачимо, ось розмежування. Це у нас пішла барба. Барба теж вже почали з'являтися рядки. Ось так вона просто пройшла затримка. Ось так вона сходить. Бачимо, як ріденько. Ну, я думаю, закущиться і буде все добре. Добре. Барба і папілон. Ми казали папілон, що його не видно. Його трошки ми саме менше. Ось. Оце папілон. Теж вже з'являються рядки. Вже бачимо, ось. Вже з'являються рядочки. Так що все сходить, все просто, кожна пшениця реагує по-своєму. Бачимо вдалечінь, там зовсім дуже гарно видно рядочки. Все, тримаємось, слідкуємо далі.